Ось тут далі теж заповнюємо всю його інформацію. Записали та закрили. Вибрали. Хто менеджер відповідальний за дані е, операції? І наша компанія. Це є. Так, поїхали далі а, по методичці дивимося. Заповнили, прописали, вибрали. Всі інші параметри оферти, тобто контракту, заповнюються так само, як при звичайному постачанні товарів. Взаєморозрахунки з постачальником-імпортером можна вести в розрізі договорів або не вести договори. Це як вам хочеться вже буде, і наскільки у вас багато постачальників-імпортерів. З постачальником-імпортером оформлюється окремий договір на купівлю імпортних товарів і встановлений тип взаємодії імпорт. Ось ми з вами побачили. Так, умови купівель. Давайте зайдемо сюди. Заходимо сюди. Ставимо тут прапорець «Договори не використовуються, порядок розрахунків, наприклад, по замовленню». Не забудьте ось тут відобразити валюту, в якій ви будете вести розрахунки. Так, строк поставки. Ну, тут теж собі виставляєте, наприклад, там слідкувати за строком поставки важливо, тому що ми знаємо так, що нас контролює Національний банк і щоб нас не штрафувала податкова. Тут теж у нас валюта. І поки ми можемо тут, наприклад, так, пропустити оці штучки, щоб вони нам особо не цікавлять ціни, тому що це йде вже фіксована ціна по контракту. Так, це ми визначили, прописали. Оформлення оферти не є обов'язковим. У той же час в рамках оферти постачальника зручніше реєструвати ціни купівлі, вид ціни в оферті, контролювати ціни при поставці та контролювати саму оплату. У разі приймання на комісію товарів нерезидента використання оферти обов'язкове. В оферті зазначається вид операцій приймання на комісію та валюта розрахунків з комітентом. Дивіться, розрахунки з комісіонерами – це окрема тема. Я також вам зроблю проміжний урок, він дуже цікавий, і вам, ви будете більше знати про БАС І Р П, да, наскільки вона реально дуже масштабна і багатогранна. Так, в іншому оферта оформляється так само, як при прийманні на комісію від вітчизняного комітента. Ну, це тематика комісіонерів. Тепер йдемо з вами на конкретне оформлення митної декларації. Поставка імпортного товару оформляється документом надходження товарів і послуг, встановленим видом операції імпорт. Так, з офертою ми розібралися. Давайте дивимося інші умови. Тут наче все ок. Закриваємо, записали та закрили, вона у нас є.
І так, дивимось. Вид операції, якщо говорити про вантажно-митну декларацію, вона у нас має відображатися, бо ми з вами що? Зазначили вже опцію, так, в загальних налаштуваннях, що ми будемо працювати з імпортом, і вона у нас там засвітилася. Тому вона буде у нас вже автоматично встановлюватися при виборі відповідної оферти. Документ оформляється аналогічно звичайному документу, як інші надходження. Він може бути оформлений за одним або декількома попередньо оформленими замовленнями постачальнику. В замовленнях постачальнику-імпортеру також повинен бути зазначений вид операції «імпорт». У табличній частині документа не заповнюється інформація про коди У К Т З та номера В М Д товарів. Коди У К Т З та номер В М Д присвоюються товарам уже коли ми оформлюємо митну декларацію. До моменту оформлення митної декларації імпортні товари не можна буде продати. Ці товари будуть доступні до продажу тільки після того, як по ним буде зареєстровано саму митну декларацію. У разі приймання на комісію товарів нерезидента в документах замовлення постачальнику і надходження товарів і послуг зазначається вид операції приймання на комісію імпорт. Так, це загальні були дані. Йдемо на оформлення митної декларації. Документ «Митна, митна декларація на імпорт» ми знайдемо в розділі купівлі. Дивимось, де вона у нас тут є. В М Д до оформлення. Бачимо, є, натискаємо. І отут ми можемо створити декларацію. Так, хочу трошки вам вище підтягнути, можливо, вам не видно. Отак, давайте я зроблю. Ось так. А ми тут, наприклад, обираємо організацію, довільний період. Чуть-чуть потягнути її сюди. Але дивіться, перед тим, як створити митну декларацію, так, ми маємо що? Ми маємо обов'язково створити надходження товарів і послуг. Без нього ну ніяк, тому що документ може бути оформлений на підставі документа надходження товарів і послуг, де є у нас операція імпорт. І вже тоді підтягувати митну декларацію. Ну, так буде логічніше. Якщо митне оформлення відбувається до моменту надходження товарів на склад, то нова митна декларація оформляється зі списку документів оформлення митних декларацій. Ми тут в митній декларації показуємо податки, тому що нам важливо відобразити дооцінку нашого товару, так, який у нас надійшов через документ надходження товарів і послуг, і розрахунки з митницею, тому що ми відображаємо нарахування цих податків, а коли будуть у нас йти розрахунки з контрагентами, ми будемо, ну, ми маємо заплатити і П Д В, і акциз, і мито. Так, митниця реєструється у нас як По взаємовідносинах інші відносини. Ось, і ми можемо не працювати з офертою, тому що оферта в нас тільки по контрагентах, з якими є господарські операції. Але давайте перед тим, як ми маємо створити надходження товарів і послуг імпортних, так, і В М Д, потрібно, як в звичайній програмі БАС, налаштувати довідник валют. Ен Де І і адміністрування. Давайте зайдемо, подивимось, так? Настройка інтеграції, і ось у нас тут є валюти. Натискаємо, так як ми робили в звичайній програмі, вибираємо ту валюту, яка нам потрібна, так? Курси валют, і створити. І ось тут ми встановлюємо той курс на дату господарської операції, коли вона буде створена. Так, я зробила на двадцять сьоме число, бо вам записано урок двадцять сьомого числа, курс євро поставила сорок п'ять. Обов'язково перед тим, як маєте робити господарську операцію. Так, це ми зробили з вами. Хто забув, як це працює, нагадала. А тепер йдемо з вами на створення надходження купів... і купівлі імпортних товарів. Давайте, стандартний у нас документ купівлі. Документи купівлі всі. Кнопка «Створити», придбання товарів і послуг, і ось тут у нас відображається імпорт. Натискаємо. Так, ось я вже вам її робила, просто не хочу два рази повторювати. І ось у нас відображається надходження. Так, дивимось. У вкладочці «Основне» ставимо дату В М Д. У нас господарська операція вже буде імпорт. Далі підтягуємо постачальника та оферту по даному надходженню. У вас уже має відображатися у розділі «Валюта» курс євро. І ми бачимо, що по оплатах поки ми ще з ними не розраховані. Так, є у нас і операція імпорт, а контрагент наш. Так, давайте ще раз на нього глянемо. Ось вони у нас тут сидять в переліку. Далі оферта, яка була створена, так, нами. Ще раз на неї можемо подивитися. Так, є. Підтягнули. Ось бачимо, що не було оплати.
Уже я внесла товари, то в мене тут відображається е, борг, так, п'ятсот євро. І переходимо на товари. Тобто треба заповнити номенклатурну позицію, що приїхало. Е, Знову ж таки, вам потрібно заповнити номенклатурні позиції. Ми можемо створити групу «Імпортні товари» для конкретного постачальника. Є група «Імпортні товари».